Що якщо я скажу тобі, що ключ до багатства – це не гроші, а твої думки? Багато з нас мріють про гроші, але страх і негативні думки тримають нас у межах. Успішні люди змінюють своє мислення і змінюють життя. Твій розум – твоя найсильніша зброя. Щодня повторюй: я заслуговую на фінансовий успіх, я відкритий до можливостей. Це працює. Поділись цим відео з друзями і скажи їм, що змінити життя можливо вже сьогодні. Ти творець своєї реальності. Почни з думок, і вже завтра все зміниться.